Партнери України активно підтримують нашу державу, надаючи новітнє озброєння для ЗСУ. Про те, яку зброю і техніку передали нашій державі наші партнери, ми і розкажемо в цьому відео. Керовані авіаційні бомби Paveway 4. Paveway 4 – це керована авіабомба з лазерним наведенням, виготовлена компанією Raytheon UK. Paveway 4 – новітня версія боєприпасів серії Paveway, вироблена у Великій Британії. Озброєння оснащене двома системами наведення – лазерною та GPS. Пілот літака може заздалегідь запрограмувати режим роботи детонатора бомби. Всього можна обрати три режими детонації: повітряний підрив бомби над ціллю, підрив після попадання у ціль із затримкою у часі та підрив, який здійснюється одразу після попадання в ціль. Вага бомби Paveway 4 – 225 кілограмів. Максимальна дальність скидання від цілі – 30 кілометрів. За інформацією кореспондента видання BBC, високоточні авіабомби Paveway 4 Україна має отримати в рамках пакету допомоги від Британії загальною сумою у рекордні 500 мільйонів фунтів, який був оголошений у квітні 2024 року. Проте офіційної інформації щодо надання бомб Paveway 4 Україні на момент створення цього ролика ще не було. Броньований автомобіль Mbombe 6. Mbombe 6 – це колісна броньована машина з колісною базою 6х6 з посиленим протимінним захистом виробництва південноафриканської компанії Paramount Group. Mbombe 6 забезпечує захист четвертого рівня за методикою STANAG 4569 і захищає від куль калібру 14,5 мм, випущених з кулемета на дистанції 200 метрів. Конструкція бронемашини дозволяє витримувати підрив протитанкової міни фугасної дії з вагою заряду у 10 кілограмів вибухової речовини при наїзді колесом або при вибуху міни під днищем. На Mbombe 6 може бути встановлене різне озброєння у вигляді дистанційно керованих модулів або гнізд. Нещодавно бронеавтомобілі Mbombe 6 були помічені в Україні, зокрема їх представили разом з новітніми вітчизняними зразками бронетехніки головнокомандувачу Збройних сил України. У ЗМІ пишуть, що броньовики Mbombe 6 могли бути вироблені в Україні за ліцензією, але точних даних з цього приводу в публічному просторі не озвучували. На фото видно, що Mbombe 6 пофарбована в український піксель та оснащена вітчизняним бойовим модулем «Спис-синтез». Гранатомети PSRL. PSRL – це ручний протитанковий гранатомет, розроблений американською компанією Airtronic. Зброя розроблена на базі радянського зразка РПГ-7, однак має суттєво покращені бойові можливості. PSRL має приблизно таку ж вагу, як і радянський аналог, але американець на 35 сантиметрів коротший. У бою це дає перевагу для швидкого і точного пострілу з укриття. Також гранатомет має штатний оптичний приціл з одразу трьома опціями: звичайною денною для ведення вогню в умовах погіршеної видимості та нічною. Життєвий ресурс американського гранатомета PSRL від 1000 до 2000 пострілів, у той час як у радянського РПГ від 500 до 1000. Американець не має жодних дерев'яних деталей у своїй конструкції, вони замінені на надміцний пластик. Прицільна дальність гранатомета PSRL від 850 до 1200 метрів, у той час як цей показник у радянського гранатомета від 500 до 700 метрів. Також на гранатометі PSRL встановлені планки Пікатіні для додаткових аксесуарів та прицільних приладів і сошок. Крім того, PSRL має регульоване пістолетне руків'я, яке дозволяє стрільцю підігнати зброю під свої фізичні габарити для дворучного хвату. Тактичний пожежний робот Magrius Wolf R1. Wolf R1 – це німецький гусеничний пожежний робот, який дозволяє рятувальним службам лишатися поза небезпечною зоною та уникати небезпеки обвалу або сильного нагрівання. Керування роботом здійснюється за допомогою пульта з безпечної відстані з радіусом дії у 150 метрів. Також керування можливе з автомобіля носія через спеціальну мережу Magrius TacticNet з радіусом дії до 2500 метрів. Wolf R1 має 4 статичні спрямовані камери, дві рухливі камери для нормальної теплової передачі зображення, баштову камеру з кутом огляду у 360 градусів зі звичайним і тепловим зображенням та 6 яскравих світлодіодних прожекторів з можливістю збільшення їх кількості до 12. Машина може подавати до 2000 літрів води за хвилину під час пожежогасіння, розпилюючи її на 65 метрів перед собою. Щоб утриматись на місці, Wolf R1 використовує спеціальні кігті для безпечної стійки. Вартість одного робота Magrius Wolf R1 – 10 мільйонів гривень. Частину цих роботів передали Україні як допомогу, проте деякі міста закуповували їх самостійно. В Україні їх активно використовують для ліквідації пожеж, які виникли в результаті ворожих обстрілів. Штурмова гвинтівка Haenel MK556. MK556 – це автоматична штурмова гвинтівка калібру 5,56 мм, розроблена компанією Haenel Defense. Ця зброя створена на базі американської системи R-16 із використанням короткого ходу газового поршня та газовим регулятором. У гвинтівки можна обирати режим вогню, також її можна оснащувати стволами різної довжини. У стандартній комплектації MK556 оснащена чотирма планками Пікатіні, на які можна кріпити будь-які прилади, такі як оптичні приціли, а також складений механічний приціл. Вага штурмової гвинтівки MK556 – 3,36 кг.
Темп вогню 900 пострілів на хвилину. У коробчатому магазині міститься 30 набоїв, а в барабанному 100 набоїв. У публічному просторі озвучували інформацію, що Збройні сили України отримали від Німеччини щонайменше 300 штурмових гвинтівок Haenel MK556. Ця зброя була надана в пакеті допомоги, який Україна отримала на початку 2024 року. Також ЗСУ передали 750 тисяч набоїв до гвинтівок Haenel MK556. Літак-штурмовик L-39ZA «Albatros». L-39ZA «Albatros» – це чеський навчально-бойовий літак, створений для навчально-тренувальних польотів. Попри те, що літак призначений для навчань, його можна використовувати як легкий штурмовик. Згідно з паспортними характеристиками, «Альбатрос» розрахований на бойове навантаження у 1100 кілограмів, має 4 вузли підвіски, на які можуть чіплятись блоки під некеровані реактивні снаряди або авіабомби. Крім цього, до складу озброєння L-39ZA також входить 23-мм двоствольна авіаційна гармата ГШ-23Л з боєзапасом у 150 пострілів. Штурмовик L-39ZA «Albatros» був переданий Україні Литвою у квітні 2024 року. Ця подія цікава тим, що Литва вперше за весь час військового протистояння України окупантам офіційно передає авіатехніку для Збройних сил України. Формат використання цього літака як навчальний або як бойовий залежатиме від рішення, яке вважатиме за доцільне ухвалити командування повітряних сил ЗСУ. Польова гаубиця М114А1. М114А1 – це американська польова гаубиця, розроблена в 1940-ві роки. Після Другої світової гаубиця була модернізована і залишалася на озброєнні військ США до моменту заміни на нову гаубицю М198. Гаубиця має ствол-моноблок, поршневий затвор, гідравлічне гальмо відкату та гідравлічний накатник. У бойовому положенні колеса гаубиці вивішуються і вона опирається на передній відкритий упор. Для стрільби використовуються 7 змінних зарядів. Максимальна дальність стрільби 14,6 кілометра. Загалом Україна отримала від партнерів 75 гаубиць М114А1 у 2024 році. Важливо відзначити, що через їх застарілість та низькі бойові характеристики в порівнянні з сучасними гаубицями, використання цієї зброї у первинному вигляді неефективне. Проте існують можливості удосконалення гаубиць М114А1, у тому числі шляхом повної заміни стволів та деяких інших механізмів, які б дозволили покращити дальність стрільби. На якому етапі знаходиться модернізація в Україні цього озброєння, у публічному просторі наразі не повідомляли.
Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про іноземне озброєння, яке передали ЗСУ. Тому ставте вподобайку цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний ютуб канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!